Друзі, добрий день! Сьогодні хочемо вам показати, як переобладнати розподільник Р сорок на дистанційне керування. Для цього нам понадобиться розподільник, ручка, тросик та комплект переобладнання. Беремо, відкручуємо штатну ручку. Бачимо таку картину. Щоб підключити тросик, знімаємо гаєчку. Вставляємо ось так ось стаканчик, продіваємо. Накручуємо сюди вилочку. Та ось так ось встановлюємо. Фіксуємо це все пальчиком. І закриваємо ось так от стаканчиком. Накрутили стаканчик, у нас гаєчка є, ми її теж продіваємо, закручуємо. Та гвинтиками підкручуємо ось тут. Тепер перейдемо до ручки. Відкриваємо цю кришечку, нас зустрічає тут пальчик, ми його дістаємо. Ось так ось. І відкручуємо цей гвинтик. Витягуємо його повністю. І просуваємо сюди. Ось так ось. І фіксуємо це все пальчиком. Закриваємо і закручуємо цей гвинтик як фіксацію. Все зафіксували, і все у нас все працює. Так ось можна винести. Всі комплектуючі є в наявності, звертайтеся, контакти в шапці профілю.